А ви коли-небудь задумувались, наскільки сумісні між собою відомі люди? Я Олександр Шимко, і я вже багато років досліджую стосунки за системою місяцево-сонячних ритмів, за системою свого батька Олександра Шимка. І мої прогнози вже не раз справджувались. Я передбачив чотири роки тому, що Jeff Bezos, він розлучиться зі своєю першою дружиною Маккензі. І так воно сталося. Потім я зробив прогноз, що Маккензі розлучиться зі своїм другим чоловіком. І я виявився правий знову. Тому все, що я говорю, треба знати і перевіряти. Це допоможе вам уникати розлучень і серйозних негативних наслідків. А тепер давайте подивимось на сумісність Джефа Безоса з його новою дружиною Лорен Санчес. Їхні життєві цінності збігаються лише на сорок один відсоток. Це дуже мало. Бачення проблеми всього-навсього сорок два і сім десятих відсотка. Стратегія досягнення мети сорок п'ять і сім відсотків. Тактика досягнення мети сорок п'ять відсотків. Це мало. Це означає, що у глобальних питаннях вони абсолютно різні. Але у цієї пари є й сильні сторони. Довжина хвилі при спілкуванні вісімдесят сім відсотків. Вібрація хвилі при спілкуванні майже ідеальна дев'яносто дев'ять відсотків. Ефективність інформаційного каналу дев'яносто три відсотки. Це говорить про те, що вони відчувають одне до одного. Вони можуть розуміти один одного з півслова. І їхні розмови, вони яскраві, живі, емоційні. Але, як ми бачимо, середній рівень сумісності між ними лише п'ятдесят вісім і чотири відсотка. А тепер найважливіше. Це просто статистика. Люди, у яких сумісність нижче, ніж п'ятдесят відсотків, вони майже завжди розлучаються. Розлучення гарантовано. Між ними весь час сварки, конфлікти, якісь негаразди. Люди, у яких сумісність від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків, це люди сваряться, миряться майже постійно. Гармонії в них немає. У них така ситуація, начебто вони перевиховують один одного, ідуть на якісь поступки, вони підлаштовуються під один одного. Вони чекають, що ось-ось наступить такий момент, коли все зміниться у кращу сторону і все буде краще, але нічого не змінюється, а час іде. Тобто, можна сказати, що це психологічні мазохісти. Вони не можуть розвестися і їм важко жити разом. Люди, у яких сумісність від шістдесяти до сімдесяти відсотків, Таким парам жити разом можна, вони сваряться дуже рідко, але повної такої стовідсоткової гармонії між ними немає. Іноді конфлікти присутні. Люди, у яких сумісність сімдесят відсотків і вище, то це вже люди, які сваряться дуже рідко, може один раз на десять років. Це щасливі гармонійні пари. Зустрічаються такі пари, у яких вісімдесят відсотків і вище. Вони зустрічаються дуже рідко, але вони є. Такі пари я називаю ідеальні пари, небожителі, ідеальні союзи. І такі пари живуть душа в душу. Їм подобається знаходитись один біля одного. Вони отримують задоволення тільки від того, що вони знаходяться разом. У Джефа Безоса та Санчес всього-навсього п'ятдесят вісім відсотків сумісності. Це зона ризику. У Джефа Безоса та Лорен Санчес любов наче вулкан. Їх любов спалахує миттєво і може швидко вигоріти. Їхні сварки наче Армагеддон. Примирення яскраві, пристрасні, але це ненадовго. Це союз пристрасті і нестабільності. І з свого досвіду я можу сказати, такі стосунки довго не витримають. Я вже не один раз показував приклад, коли мої прогнози справджувались. Так було з Безосом і його першою дружиною, і так сталося і з другим шлюбом Маккензі. І тепер я хочу сказати, що союз Безоса і Санчес теж під великим питанням. А тепер подумайте, чи знаєте ви, наскільки ви сумісні зі своєю другою половинкою? Ця інформація може врятувати вас від розлучень і багатьох проблем у майбутньому. Я Олександр Шимко, і я допоможу вам дізнатися правду. Звертайтесь до мене в мій Instagram або на мій сайт для того, щоб отримати свій особистий прогноз. Прогноз, мабуть, неправильно я сказав, свою особисту констатацію вашого майбутнього. Бо знати наперед – це означає мати шанс зберегти себе, своє кохання від проблем і не наступити на граблі знову.